Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже легкий у приготуванні хліб у рукаві. Чим особливий цей рецепт приготування? Тим, що хлібчик виходить дуже хрумкий. Шкуринка в нього надзвичайно хрумка. Отож, розпочинаємо. Ще хочу вам показати, який він у розрізі. Вчора ми половинку більшу з'їли. Ось він залишається м'ягеньким. Зберігала я його у звичайному пакетику, щоб він не засихав. На другий день хлібчик теж лишається дуже смачним. Тому розпочинаємо. В глибоку миску просіюємо шістсот грам борошна. Додаємо півтори чайні ложки солі, півтори чайні ложки цукру, дванадцять грам сухих дріжджів або тридцять шість пресованих, чотири столові ложки рослинної олії без запаху та чотириста мілілітрів теплої води або ж молока. Якщо в мене є молоко, я завжди його додаю. І перемішуємо все до однорідності. Спочатку вимішуємо ложкою. Пізніше, коли з'єднаємо все, будемо вимішувати руками. Спочатку тісто буде липнути до рук. Щоб легше було вимішувати, змастіть руки олією. І вимішуємо. Змащуємо трішки миску рослинною олією і переміщаємо сюди тісто. Накриваємо харчовою плівкою та рушничком. Орієнтовно на півтори-дві години залишаємо в теплому місці, нехай воно підростає.
Минуло дві години, тісто гарно піднялося. Забираємо його з миски на тверду поверхню і оминаємо руками. Сформували хлібинку, посипаємо борошном і ножем робимо надрізи. Переложуємо у рукав для запікання. Закриваємо і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Минуло п'ятнадцять хвилин, хлібчик підріс, ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на одну годину. Минула рівно одна година і я дістала хлібчик. Зараз будемо розкривати рукав. Дуже гаряче, тому потрібно обережно це робити. Ось такий гарний, з хрумкою шкоринкою хлібчик у нас вийшов. Дякую, друзі, всім за перегляд. Обов'язково приготуйте для себе такий ароматний, дуже гарний хліб за цим рецептом. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.